Добрий день, діти! Сьогодні запрошую вас на гостини до дерева, а до якого ви дізнаєтеся, як відгадаєте загадку. Ось послухайте. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Ну що, відгадали, що це за деревце? Так, це ялинка. Молодці! Уявити Новий рік без ялинки неможливо, як Святого Миколая без подарунків. Але що ми знаємо про таємничі вічнозелені дерева, які ми так любимо прикрашати дім напередодні зимових свят? Давайте уважно подивимося на дерево ялинки. Ялини – вічно зелені дерева. Вони високі та пишні. У природі налічується близько сорока видів ялин. Сьогодні ми з вами будемо розглядати ялину звичайну та ялину блакитну або срібну. Стовбур ялини прямий, оточений гілками знизу до верху. Знизу гілки великі, на верхівці дерева маленькі. На гілках замість звичних листочків розташовані голочки. Голочки – це і є видозмінене листя ялини. В такий спосіб дерево пристосувалось до життя взимку. Якщо уважно подивитися під дерево ялини, там можна знайти шишки. Шишки ялини за формою схожі на циліндр. Незрілі шишки світло-зелені або темно-фіолетові. Дозрілі світло-бурі або червонувато-бурі. Зрілі шишки звисають вниз. Через певний час з дозрілих шишок розсипається насіння, з якого в подальшому виросте молоде деревце ялини. Насіння шишок ялини є кормом для лісових мешканців. Його дуже полюбляють птахи та звірі. А особливо люблять ласувати ним птах ялиновий шишкар та білочки. Ялина має особливий запах, його ще називають ароматом хвої. Вона не тільки гарно пахне, а ще й має здатність добре очищувати повітря. Тому дуже корисно прогулятися біля ялинок та подихати чистим повітрям з ароматом хвої. Люди використовують деревину ялини як будівельний матеріал. З неї будують будинки. А ще з деревини ялини виготовляють меблі, човни, музичні інструменти і навіть шовк.
Ялина – лікарська рослина. Хвою ялини часто використовують як протизапальний засіб. З неї готують лікувальні відвари та настоянки. А ще з молодих пагонів та шишок ялини можна приготувати дуже смачне та корисне варення. Ялинка – новорічний символ. Традиційно на зимові свята українці прикрашають свої будинки ялиною. Встановлення і прикрашання ялинки – гарна сімейна традиція, яка створює особливий святковий настрій. Зазвичай ялинці треба рости десять років, щоб прикрасити наш дім на кілька днів. То як же святкувати Новий рік з ялинкою і не завдати їй шкоди? Зробити це просто. Щоб не рубати дерево, можна прикрасити дім букетом з гілочок ялини або придбати штучну ялинку і прикрашати її щороку. Пам'ятайте, хто ялинку не рубає, той природу зберігає. Діти, сьогодні ми з вами спостерігали за ялинкою. Скажіть, будь ласка, що замість листя на гілочках у ялинки? Як люди використовують ялинку? Свої відповіді запишіть у коментарях під відео. До побачення! До нових зустрічей!